Шлях, яким ми цього разу гулятимемо, виник у часи Київської Русі. Він сполучав старе місто і Поділ із Печерськом. Уздовж нього також колись діяли одразу два монастиря – Микільський і Печерський. Вітаю вас! Це прогулянки містом. Наш маршрут сьогодні пролягатиме вулицями Івана Мазепи і Лаврською. Про кого з мешканців Києва писав Олександр Дюма у романі «Граф Монте-Крісто»? Що за книги експонуються у музеї за адресою Лаврська, три? І який з мистецьких проєктів у Києві поєднав люблячі серця? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. Місцевість на Печерську від нинішньої Арсенальної площі до площі Слави колись називалася Довга Нива. Цей відрізок у період Київської Русі являв собою бір великий. Потім ліс вирубали, а на його місці утворилося поле. Землеволодіння спочатку входило до Печерського, а із тисяча п'ятсот вісімнадцятого року до Малого Микільського монастиря. Тутешня вулиця змінювала назви кілька разів. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті вона називалася Великою Микільською, а з початку дев'ятнадцятого століття – Микільською. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, щоб вшанувати пам'ять робітників, що брали участь у повстанні на заводі «Арсенал», вулицю перейменували на Січневого повстання. З дві тисячі сьомого року цьому шляху дали ім'я українського гетьмана Івана Мазепи, а вже дві тисячі десятого на прохання представників церкви частину дороги від площі Слави до Києво-Печерської лаври перейменували на Лаврську вулицю. Шостий будинок на вулиці Івана Мазепи разом із двома флігелями був споруджений тисяча сімсот дев'яносто восьмого року для коменданта Києво-Печерської фортеці Пилипа Вігеля. А вже за десятиліття власник надав цю споруду у стилі класицизму у розпорядження Константиносу Іпсіланті та його синам Олександру і Дмитру. Іпсіланті-старший, грек за походженням, був колишнім господарем Молдови і Валахії, а також учасником і натхненником грецького визвольного руху проти тиску Османської імперії. Проте після пригнічення турками повстання родина Іпсіланті змушена була тікати і оселилася у Києві.
Сини Іпсіланті пішли стопами свого батька, вони боролися за незалежність греків. З обома був знайомий, спілкувався російський поет Олександр Пушкін, а з Дмитром Іпсіланті він, ймовірно, зустрічався і у Києві. Із тисяча вісімсот тридцять третього року будинок належав Києво-Печерській лаврі, тут розташовувалися іконописні майстерні. А у тисяча вісімсот вісімдесятих роках тут працював відомий мистецтвознавець професор Адріан Прахов, який керував роботами по розпису Володимирського собору у Києві. А ми рухаємося до парку Вічної Слави. Ця територія відома ще з давніх давен. Колись вона була укрита берестовим лісом, тож цю землю називали Берестове. І там же, між іншим, розміщувалася заміська резиденція князя Володимира. У Берестовому князь побудував для себе двоповерховий кам'яний палац, а навколо нього розташувалися будинки княжої челяді. Згодом тут жили Ярослав Мудрий, Святослав Ярославич, Всеволод Ярославич і Володимир Мономах. Наприкінці дев'ятнадцятого століття цей зелений куточок був відомий як кріпосний комендантський дитячий сад. Та кияни частіше називали його Аносівським, за прізвищем коменданта Київської фортеці Олексія Аносова, який був ініціатором створення парку та його облаштування. А тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Рада міністрів ес ер ес ер прийняла постанову про створення тут парку вічної слави воїнам Великої вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
У Києві відкрито пам'ятник вічної слави воїнам радянської армії. Товариші Кириченко і Кальченко покладають вінок біля пам'ятника невідомому солдату. Маршал Радянського Союзу Чуйков запалює факел на могилі невідомого солдата. Вічно палатиме цей вогонь, як вічна любов радянського народу до своєї батьківщини, як вічна його пам'ять про тих, хто загинув у боротьбі за народне щастя.
А поруч з парком слави за адресою Лаврська, три розташовується меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні. Цей комплекс є музеєм і науковою установою, що розповідає про найстрашніші сторінки за усю історію існування України. На вході до меморіального комплексу розміщені скульптури скорботних янголів. А далі у центрі кола жорен статуя дівчинки з колосками у руках. Цей пам'ятник було створено у пам'ять дітям, які постраждали у пекельній машині знищення українців.
сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року вийшла постанова під назвою «Про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та зміцнення суспільної соціалістичної власності». За інформацією ем зе ес України, цей текст був написаний особисто Йосипом Сталіним. У народі постанову назвали «Закон про п'ять колосків». Цей злочинний документ зробив дітей найуразливішою частиною населення. Адже маленькі українці віком до чотирнадцяти років вважалися непрацездатними, тобто вони не могли братися за будь-які роботи і отримувати платню. Таким чином, неповнолітні, які лишалися без батьків, були одразу приречені на загибель. Однак за законом вони могли нести кримінальну відповідальність з дванадцяти років. Опухлі від голоду діти шукали на полях замерзлу картоплю та загублені колоски. Якщо їх ловили, то вони несли покарання як дорослі. До десяти років ув'язнення або розстріл. На початку тисяча дев'ятсот тридцять третього навчального року у селах, де ще лишилися школи, за парти сіла одна третина дітей від тих, які навчалися тисяча дев'ятсот тридцять другого. Україна зазнала три періоди голодомору. Перший – тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років. Невдоволене радами селянство бунтувало, влада ж намагалася утвердитися за будь-яку ціну. На тлі неврожаю з України вивозилося усе продовольство. Українську непокору слід було знищити.
Ленін говорив, що е, якщо нам не вдалося атакувати і е, дістатися до перемоги в лоб, лобова атака була якби без позитивного результату, тоді ми підемо в обхід. А саме ми застосуємо низку тих же законів, тобто хлібозаготівельна кампанія, запровадження продподатку, потім продрозверстки, що нам потім в майбутньому допоможе дійсно досягти нашої мети, а саме насадження нової влади.
У ті роки від голоду померло півтора мільйони українців. Але на тих, хто посмів вижити, чекали ще страшніші випробування. Початок тридцятих років двадцятого століття радянська влада озброювалася. Індустріалізація і нарощення воєнної міці вимагали грошей. Стрімко зросли хлібозаготівельні норми, а з українських сіл забиралося усе продовольство. У людей забиралися останні жмені зерна чи муки. Під тиском свавілля селяни почали бунтувати. Це були спроби відстояти право на своє життя та життя дітей, але державна машина виявилася міцнішою. Сталін у листі Кагановичу від одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року писав: «Якщо не візьмемось нині за виправлення становища в Україні, Україну можемо втратити. Поставити собі за мету перетворити Україну у найкоротший термін на справжню фортецю ес ер ес ер, на справжню зразкову республіку. Грошей на це не шкодувати».
Але насправді не шкодували не грошей, а людських життів, бо треба було не лише зібрати продовольство, а й зламати опір. Ось ці жорна з Переяслав Хмельницького. Вони одні з кількох, які вціліли у ті часи. Продзагони ходили по господах і розбивали вщент усі жорна, аби люди не могли змолоти собі бодай дерті чи жолудів, щоб не вижили. Люди вмирали від голоду скрізь. Тіла загиблих, ніким не прибрані, лежали просто на вулицях та на дорогах. У цивілізованому двадцятому столітті у центрі благополучної Європи в українських селах траплялися випадки канібалізму.
Були, наприклад, такі випадки, що запрошували додому лікаря, це була чужа людина. І потім, коли лікар заходив у цей будинок, двері просто зачиняли і цю людину вбивали. Лікаря просто-напросто з'їдали, тому що його певний період не будуть шукати, і це давало можливість теж кілька днів вижити, можливо, кудись потім переїхати. Дітей маленьких не випускали з дому, тому що їх з'їдали. І ем, були випадки, це службові дійсно розслідування проводилися, коли матері вбивали своїх же дітей, тому що дійсно голод, він знищує мораль.
Люди намагалися тікати в інші регіони країни, проте силами армії та міліції трималася харчова блокада. А людям, котрі в'їжджали на територію України, заборонялося ввозити з собою продукти без дозволу влади. У залі пам'яті експонується Національна книга пам'яті жертв Голодомору в Україні тисяча вісімсот тридцять другого – тисяча вісімсот тридцять третього років. Наразі це найповніший мартиролог, що містить імена загиблих у ті часи. Сюди вписано вісімсот вісімдесят дві тисячі імен. І це далеко не увесь перелік. Кожна область України має свою книгу, в яку вписані прізвища померлих у часи лихоліття. Робота над збором інформації постійно триває, і у книгу вписуються усе нові й нові імена.
Відвідувачі, коли до нас приходять, вони обов'язково, звичайно, дивляться ці книги і звертають увагу на те, що ці списки є неповними. І тому вони, якщо мають інформацію щодо рідних, це ім'я, рік народження, можливо, обов'язково населений пункт, вони заповнюють анкети, картки обліку жертв голодоморів, які ми збираємо, опрацьовуємо і надсилаємо запити до областей, до районів, до селищних рад з проханням підтвердити або заперечити інформацію, а вони вже нам надсилають відповіді. Також ми формуємо свою книгу пам'яті, яка є музейною власністю, і це списки саме тих людей, які от залишили їх імена наші відвідувачі.
Також у книзі пам'яті містяться численні документи, які підтверджують злочини радянської влади.
Третя хвиля голоду пройшла Україною тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Післявоєнне село було повністю виснажене. Колгоспи і приватні господарства були майже розорені переходами двох армій. А ще страшна посуха. Такої вже давно не зазнавала Україна. Селянство потребувало державної допомоги, а натомість влада забирала усе зерно для закордонних поставок. Москва хотіла утвердити свій вплив на країни новоствореного соціалістичного табору, тож зерно задешево продавалося або дарувалося Румунії, Чехословаччині та Польщі. У цей час в Україні вмерло від голоду п'ятсот тисяч селян. Тут, на схилах Дніпра, у межах меморіального комплексу розташовується алея чорних дощечок у пам'ять усім безвинно загубленим. А ще калинові кущі, які були привезені з різних областей України і висаджені тут, як символ того, що ми нація, яка страждала, відроджувалася і вистояла. Десять мільйонів людських життів такою ціною заплатила принижена і розтоптана Україна за чужі імперські амбіції у невоєнні часи, без жодної провини. Десять мільйонів українців померли тільки тому, що у них було відібрано право на життя. Вічна їм пам'ять. Велична цегляна будівля за адресою Лаврська, дванадцять є одним з колишніх корпусів заводу «Арсенал». Це пам'ятка архітектури національного значення. Звели будівлю тисяча вісімсот першого року за проектом генерал-поручика Івана Меллера. Споруда входила у межі старої Печерської фортеці, закладеної тисяча сімсот шостого року за Петра Першого. Місто тоді укріплювали на випадок нападу шведів, оскільки тоді Карл дванадцятий зі своїм могутнім військом розташувалися під Гродно, і це становило велику загрозу. У місті в той час розгорнули серйозні фортифікаційні роботи. Печерськ переплановували, відселяючи його мешканців і руйнуючи колишні маєтки із садами. До тисяча сімсот дванадцятого року на цьому місці стояла Вознесенська церква. Спочатку будівля була дерев'яною, як і весь комплекс Вознесенського монастиря, до якого вона входила. А протягом тисяча сімсот першого — тисяча сімсот п'ятого років на кошти гетьмана Івана Мазепи для храму спорудили нове кам'яне приміщення.
За свідченнями істориків, із тисяча шістсот вісімдесят третього до тисяча сімсот сьомого року монастир очолювала матір Івана Мазепи Марія Магдалина. І, як відомо, життя культової споруди тоді досягло свого розквіту.
Тут збудували замість дерев'яних церков два кам'яні храми, храм е, Вознесення, оскільки це ну, кафедральний храм, тобто храм Вознесіння, і храм Покрова Богородиці. Цікаво, що вже в дві тисячі п'ятому році, коли ця територія перейшла до мистецького арсеналу, то тут проводились тривалий час археологічні розкопки, і підмурки Вознесенського собору були знайдені археологами просто у дворі нинішньої споруди Київського арсеналу.
Проте під приводом спорудження Київської фортеці тисяча сімсот дванадцятого року монастир ліквідували і перевели його черниць до Флорівського монастиря. А будівництво ж тут насправді розпочалося більш ніж за півстоліття тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли зводили арсенал. І в якості матеріалу, до речі, використовувалася цегла з того ж таки Вознесенського монастиря. Як то кажуть, безвідходне виробництво. Арсенал урочисто освятили тисяча вісімсот третього року у присутності Олександра Першого. Відтоді у цих стінах створювали і накопичували зброю. А Київ ставав військовим містом. Як писали сучасники, людей у формі тут можна було побачити частіше, ніж звичайних громадян. А створених на арсеналі гармат на вулицях Печерська було більше, ніж карет. Навіть першим київським музеєм, як розповідають, був музей війни. Він містився у колонному залі арсеналу. Відвідувачі, отримавши дозвіл на перегляд колекції у начальника арсеналу, могли побачити тут трофейну зброю, прапори закордонних держав та зразки старовинного і сучасного озброєння. Нині ці приміщення цілком і повністю присвячені творчості.
Ця споруда використовувалася за своїм первісним призначенням, а зводили його за наказом імператриці Катерини Другої, починаючи з тисяча сімсот вісімдесят сьомого року за проектом німецького генерала, який знаходився на службі Катерини Другої, Іоанна Меллера. І цікаво, що цей генерал в одному зі свої, в одній зі своїх реляцій зауважив, коли пройде час, і люди зрозуміють, що я будував цю споруду не для фортеці, а для людей. Ну, минуло більше двохсот років і справдилися ці передбачення.
Тепер тут експонують шедеври мистецтва від найдавніших до сучасних, залучаючи видатні галереї і музеї України та світу. Через це колекції у виставкових залах постійно змінюються. Під час прогулянки нам пощастило відвідати один з наймасштабніших проєктів мистецького центру «Арсенали дві тисячі дванадцять». Рушаємо!
Захід унікальний тим, що це перша київська міжнародна бієнале сучасного мистецтва.
Биеннале – это мировая форма громадных выставок, которая проводится, что значит биеннале? То, что они проводятся раз в два года. То есть это некая периодичность, и она означает то, что это некий такой срез современного актуального искусства раз в два года. Как оно развивается, куда оно двигается. И особенность биеннале зачастую в том, что они еще являются как некий такой прогнозом. Зачастую они задают некий тон развития современного искусства на два года вперед. И, собственно говоря, сейчас мы находимся на первой киевской биеннале, которая в себе принимает больше ста мировых звезд, художников, которые представляют здесь современное актуальное искусство.
Тема цьогорічного проєкту «Найкращі часи, найгірші часи. Відродження та апокаліпсис у сучасному мистецтві». Як кажуть організатори, ця виставка дозволяє подивитися на мистецтво з України крізь міжнародну призму. Адже роботи вітчизняних митців тут розташовані поруч з витворами закордонних художників. Виставка розміщується на території майже п'ятдесяти тисяч квадратних метрів. Спробуємо побачити хоча б частину експозиції. У першому залі, звідки пропонують починати огляд експозиції, не може не привернути увагу настінний розпис площею кілька сотень метрів. Його створив популярний грецький художник Стеліос Файтакіс. Картина під назвою «Німецькі обценьки. Революція Махна» зображує різні аспекти історії нашого міста. Ліворуч – масові розстріли німцями у Бабиному Яру. Праворуч – анархіст Нестор Махно верхи на коні в образі святого Георгія. А у натовпі навіть можна побачити обличчя, схожі на сучасних політичних діячів. Величезні фрески Файтакіса, що зовні нагадують візантійські розписи, зазвичай мають сюжет далекий від релігійного. Не виключенням була й робота, створена у Києві. Щороку ми святкуємо початок астрологічного панування однієї з дванадцяти тварин за китайським календарем. Надихнувшись традиціями рідного краю, провідний китайський художник і дизайнер Ай Вейвей створив колекцію дерев'яних голів зодіаку. А українці, асоціюючи себе з певними знаками, не без задоволення фотографують їх на пам'ять. Голови зодіака є відтвореною копією відомого пекінського фонтана-годинника.
Изначально они были э, в китайском дворце, и они одновременно служили фонтаном, и ф- фонтаном и часами. И, собственно говоря, че- время суток показывалось по тому, из какой головы текла вода. И все это работало как некий такой вот э, космогонический огромный механизм, да, как космос, который проявлялся и через гороскоп, и через время, и все это вместе.
У наступному залі можна пройтися червоною доріжкою. Це алея суперзірок. На думку автора В'ячеслава Ахунова, такою відзнакою треба удостоїти двадцять осіб, зокрема Бен Ладена, Уго Чавеса, Саддама Хусейна, Муаммара Каддафі, Йосипа Сталіна та Адольфа Гітлера. У списку зірок опинилися навіть сучасні російські політичні лідери Владімір Путін та Дмитрій Медведєв. А поруч вражають кольорами та формами бійці з роботи «Стрілянина в АТУ». Нідерландський художник і скульптор Фолькерт де Йонг створив цю інсталяцію дві тисячі шостого року. У залах представлені й величезні фотографії. Да здравствует сегодняшнее плохо за то, что завтра будет хорошо. Під таким лозунгом презентує свою роботу фотограф Сергій Братков. Він намагається змусити задуматися людей, котрі приносять у жертву своє тут і тепер заради світлого майбутнього. Адже невідомо, чи буде воно. Інсталяція показує нульові роки, період «ні мир, ні війна». А ми рухаємося далі. Сучасні митці все частіше піднімають насущні проблеми своїх країн і намагаються привернути увагу до цього засобами мистецтва. А ось ця чимала експозиція під назвою «Мудрість бідних» створювалася у період з дві тисячі п'ятого до дві тисячі дванадцятого років. Її автор Сонг Донг – китайський митець. Він народився у небагатій родині, тому тема злиденності у цій інсталяції є для нього близькою. А от інших закордонних творців надихало саме наше місто і приємні спогади про нього. Найкраща статуя для Києва – білосніжна дівчина у білому вбранні була створена художницею після спілкування з киянами та милування столичними краєвидами. Виявляється, ми таки вміємо вразити закордонних гостей. Разюче враження справляють чорні манекени у костюмах, схожих на нацистські. Це нова робота скандально відомих братів Чепменів з Великої Британії.
Инсталляция, которая в определенном, с- э, с- в определенном смысле отсылает к такой очень знаменитой выставке, так называемой выставке дегенеративного искусства, которую организовывали нацисты в свое время. Выставка создавалась с единственной целью. Да, это, грубо говоря, создать некий такой прецедент, собрать все это современное искусство и показать его как дегенеративное, как то искусство, у которого нет будущего. По прошествию времени сама история показала, да, то есть что, что осталось в искусстве, что не осталось. И здесь тоже проявляется, это почему братья Чепманы сделали на повязках, где у Нацистов, да, мы должны, наверное, угадывать э, свастику, мы видим там смайлик. Да, это как, как определенная такая улыбка истории, да, которая, несмотря на все чаяния там, тех же там власти, власть имущих и как бы высмеять или остановить определенные процессы в искусстве, они терпят крах, да, поскольку те или иные режимы, они уходят, но как бы настоящее искусство, оно всегда остается в истории и прокладывает себе путь.
Частина творів готувалася спеціально для цьогорічної арсенали. Інсталяція «Після сну» японської художниці Чіхару Шіота заворожує. Вона створювалася тут, у Києві. Мисткиню надихали сни про родичів, які загинули у пожежі. Свій біль та страждання Чіхару Шіота виразила за допомогою плетива з чорних ниток, що символізують дим, та білих суконь, душ її рідних. Кілька інсталяцій загальновизнаних митців викликали справжній фурор. Чи не найяскравіша робота «Сліди до майбутнього» вісімдесятитрирічної японської художниці Яйої Кусама. У малиновій з чорним кімнатці із забарвленням Божої корівки можна сидіти, лежати, фотографуватися і насолоджуватися кольорами. Але недовго, як твердять екскурсоводи, таких насичених фарб може не витримати ваша психіка. Ця ж мисткиня представила ще одну роботу. Інсталяція під назвою «Наслідки знищення вічності» збирала величезні черги, адже у кімнату дозволялося заходити тільки невеличкими групами. Першу київську бієнале тепер довго пам'ятатимуть не лише відвідувачі, а й ті, хто брав активну участь у створенні цього проєкту.
Во время подготовки к биеннале вовлекались все новые и новые люди, в том числе волонтеры, и потом создавались, ну, практически создавались как новые пары из этих волонтеров. Да? То есть на основании работы с искусством, зачастую с искусством даже иногда э, ну, потенциальному зрителю непонятным, вдруг возникала некая эмоция как любовь, да, что, в принципе, тоже невероятно интересный аспект подготовки такого огромного детища.
Площа Слави, меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні та мистецький арсенал. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Литинська. Закохуйтесь у Київ!